Є на світі одне дивовижне місце, де ростуть величезні фрукти та ягоди. Повітря там дуже ароматне, а замість води у водоймах смачний сік. Це фруктове королівство. І мешкає в ньому щаслива родина – король, королева і принц Лев. А ще у них є вірний друг – песик Персик. Так само, як і всі інші жителі королівства, вони обожнюють фрукти, і у них на столі завжди є яблука та груші. Одного разу, прогулюючись разом із Персиком яблучною алеєю, принц Лев раптом подумав: «Ох, щось набридлі мені ці фрукти, хочеться вже чогось незвичайного. Хочу різних солодощів, та побільше». Неподалік в тіні дерева відпочивав якийсь хлопчик. Випадково підслухавши побажання принца, він вирішив допомогти йому. Хлопчик побіг до свого друга із цукеркового королівства, розповів йому про те, що чув. Той, в свою чергу, переказав цю історію цукерковому королю. Цукерковий король вирішив запросити фруктового принца до себе в палац і відправив до нього почесного гонця, щоб передати послання. Примчавшись до фруктового принца, гонець церемонно розкланявся і зачитав запрошення. «Лев, якщо хочеш солодощів, приходь до мене в королівство. Я зроблю тебе цукерковим принцом. Підпис «Цукерковий король». Лев був щасливий отримати запрошення від цукеркового короля. Але в той же час він чудово розумів, що його батьки ніколи не схвалять такого вчинку. Вночі, лежачи у своєму ліжку, він все думав і думав про солодощі і ніяк не міг заснути. Зрештою, Лев все ж таки вирішив втекти з фруктового королівства. Вже підходячи до воріт цукеркового замку, він зупинився і задумався, а чи правильно він чинить. Але цікавість взяла гору, і принц увійшов у замок. Вранці наступного дня над фруктовим королівством рознеслася жахлива звістка. Принц зник. Фруктовий король послав на пошуки варту, а королева гірко плакала. Почувши недобре, Персик теж подався шукати принца. Тим часом в цукерковому замку проходила коронація. Лев став цукерковим принцом, і тепер йому дозволяли з'їсти стільки солодощів, скільки душі завгодно. Цілий день він їв шоколад і тістечка, кекси та мармелад, льодяники та марципан. Йому здавалося, що він може з'їсти ще, ще і ще. Але надвечір у нього страшенно розболілися зуби, і потяг до солодкого тут же зник.
Він пішов до цукеркового короля і зізнався, що більше не може, а головне, не хоче їсти солодощі. Але король не хотів нічого чути і наказав заточити льва в льодяникову вежу і не випускати доти, доки той знову не захоче солодкого. Бідний принц не знав, що робити. Єдине, про що він мріяв, це повернутися додому. Він звернув сумний погляд за вікно своєї вежі, а там він побачив рідний фруктовий замок і ще більше засумував по будинку. І тут звідкись долинув знайомий гавкіт. Лев визирнув у вікно і побачив свого вірного друга Персика. Він знайшов принца. Персик спритно прогриз дірку в солодкій вежі та звільнив льва. І вони з усіх ног помчали у напрямку фруктового королівства. Тим часом король і королева не втрачали надії та чекали на новини. Повернувшись з пошуків, стражники повідомили, що їм таки не вдалося знайти зниклого принца. Але вже наступної миті з'явився Персик, а слідом за ним лев. Як же зраділи король і королева! Їхній син був цілий і неушкоджений. Але вони чекали від нього вибачень. «Мамо, тато!» – вигукнув лев. «Я вас дуже люблю і більше не піду без попиту. Вибачте». Батьки були зворушені словами сина і міцно обійняли його. З того часу у фруктовому королівстві все повернулося на свої місця. Лев із задоволенням їв улюблені фрукти і був щасливий.